Доброго ранку бажаємо вам ми, ведучі ранку вдома Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Також зустрічайте маестро Костянтина Драгульова.
І нашого кулінарного експерта Чаба Бакоша. Чабо, привіт! Що сьогодні в меню?
Доброго ранку. Сьогодні ми приготуємо італійську фритату, але із українських інгредієнтів.
О!
М?
Боже, як звучить спокусливо. Сьогодні команда «Ранку вдома» приготувала для вас багато цікавих історій.
Про те, як медзаклади, зруйновані російськими ракетами, отримують швидку допомогу.
Як тканий килим може врятувати життя на фронті.
А кіберспорт приходить на допомогу зе ес у.
Також обговоримо, як отримати підтримку на гуманітарній платформі «Є допомога».
І традиційні книжкові рекомендації від нашого оглядача Дмитра Слівного.
Ранок вдома розпочинається, і ми, як завжди, кажемо дякую Збройним силам України.
На календарі двадцять дев'яте листопада. Саме цього дня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року людина вперше перетнула Південний полюс літаком.
І хто ж це був? М? Безстрашний герой цей.
Американський пілот Річард Берд піднявся з шельфу Росса у Вельській затоці, вночі пролетів над полюсом і скинув на нього невеликий американський прапор.
Встановити свій прапор на точці важливо. І ми, українці, знаємо це дуже добре.
Ось в цьому і полягала проблема Берда. Адже в ті часи було важко з літака зазначити точне місце знаходження полюса. Тож пілот про всяк випадок описав у повітрі над теоретично визначеним місцем полюса коло діаметром у кілька миль.
Про інші видатні події двадцять дев'ятого листопада в нашій постійній рубриці «День в історії».
двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в С Ш А відбулася перша в історії рятувальна операція з використанням вертольота. Біля берегів Коннектикуту сильний шторм посадив на мілину нафтову баржу. У воду змило двох людей з її екіпажу. Підняти їх на борт жодним чином не вдавалось. Тоді на допомогу прийшов гелікоптер Р п'ять, який сконструював колишній киянин Ігор Сікорський. Потерпілих з бурхливого Атлантичного океану витягли за допомогою троса і підйомника, після чого людей доставили на берег. У цей день, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, другий президент України Леонід Кучма своїм указом затвердив офіційні символи глави держави. Ними стали штандарт, гербова печатка, булава, а також знак президента у вигляді орденського ланцюга. За переказами, одна з частин цього ланцюга належала гетьману Івану Мазепі. Леонід Кучма став першим володарем українських атрибутів влади. Традиційно президенти отримують їх на церемонії інавгурації.
двадцять дев'ятого листопада двохтисячного року Кабінет міністрів України прийняв рішення про остаточне закриття Чорнобильської АЕС. А вже п'ятнадцятого грудня того ж року реактор третього енергоблоку назавжди припинив свою роботу. Після найбільшої ядерної техногенної катастрофи в світі з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по двохтисячні роки Чорнобильська АЕС виробила сто п'ятдесят вісім цілих шість десятих мільярдів кіловат-годин електроенергії. У доаварійний період трохи більше ста п'ятдесяти мільярдів кіловат-годин. На момент закриття на ЧАЕС працювало дев'ять тисяч людей. Наразі кількість робітників складає менше двох з половиною тисяч. Згідно з програмою, прийнятою Верховною Радою України, Чорнобильська АЕС буде повністю ліквідована до дві тисячі шістдесят п'ятого року. А яким буде двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.